Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Народний депутат з партії Порошенка під час війни купив дві елітні машини за п'ять з половиною мільйонів гривень. Як стало відомо, йдеться про депутата Київської міської ради від партії «Європейська солідарність» Владислава Туреця, який займається питаннями архітектури, містопланування та земельними відносинами та є заступником відповідного комітету у Київраді. Так виявилось, що під час повномасштабної війни він купив два авто за майже три з половиною мільйони гривень та за два мільйони гривень. Йому також подарували квартиру за Києвом, яку, згідно зі ЗМІ, він вказав у декларації за вартістю меншою, ніж вона коштує насправді. Цікаво, а Порошенко знає, яких депутатів пригрів, чи йому спокійніше просто на все закривати очі та продовжувати займатися своїми піар-кампаніями. Про це викриття повідомляє одне із видань, яке проаналізувало декларації посадовця на сайті НАЗК. Як виявили журналісти, депутат та за сумісництвом співвласник будівельної компанії «Хіт Груп» декларує заробіток лише від підприємницької діяльності. У документі зазначено, що він здає нерухомість в оренду. За дві тисячі двадцять третій рік він заробив триста двадцять дві тисячі гривень, а у дві тисячі двадцять другому році задекларував триста чотири тисячі гривень прибутку. І тут виникає питання, а декларувати інші свої доходи він чому не захотів? Невже має багато секретів? До того ж, найцікавішим фактом виявилось те, що під час широкомасштабної війни Владислав Турець купив нові автівки. Серед них бі ем ве ем сімсот шістдесят ел ай просто із салону, яку депутат придбав у дві тисячі двадцять другому році за майже три з половиною мільйони гривень. А у дві тисячі двадцять третьому Porsche Cayenne дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску за два мільйони гривень. Враховуючи те, який прибуток задекларував депутат, назріває очевидне питання, а звідки такі кошти на дорогущі автівки? За два роки витратити п'ять з половиною мільйонів гривень тільки на авто може дозволити собі точно не кожен. Та й узагалі, звідки ці мільйони, якщо у деклараціях назбирається лише шістсот двадцять шість тисяч гривень прибутку? Та це ж майже у дев'ять разів перевищує його доходи за два роки. Що цікаво, більше за депутата заробляє його дружина Лідія Турець. Вона у дві тисячі двадцять третьому році заробила сімсот дев'яносто вісім тисяч гривень, а у дві тисячі двадцять другому – чотириста шістдесят сім тисяч гривень. Лідія теж підприємиця, але у сфері охорони здоров'я. Однак навіть за їх спільний бюджет депутат не зміг би дозволити собі покупку таких дорогих авто. Мало того, у дві тисячі двадцять третьому році йому нібито подарували квартиру на шістдесят шість квадратних метрів під Києвом. Як зазначають ЗМІ, у декларації Турець вказує, що вартість квартири становить майже один і один мільйона гривень, Вона розташована у Ж К бізнес-класу Park Lake City. На сайті Ж К вказано, що вартість одного квадратного метра у них коштує від тисячі чотирьохсот до трьох з половиною тисяч доларів. Тобто ринкова вартість такої квартири щонайменше три цілих шість десятих мільйона гривень. Схоже, депутат усіма силами намагається прибіднити свої статки та не вказувати реальні суми доходів та покупок. Все це виглядає дуже підозріло та ницо, бо невже він думав, що йому так легко вдасться всіх обдурити? До того ж, у деклараціях посадовець вказує, що має два швейцарські годинники Цівістос за триста та сто двадцять тисяч гривень, а також годинник Rolex за триста тисяч гривень. Турець має обручку з діамантами та сапфірами вартістю сто тридцять п'ять тисяч гривень. Аж цікаво, як у простого депутата може бути настільки шикарне життя та чому за нього ще не взялись відповідні служби. Чи може для нардепів з партії Порошенка інші правила та закони? Це ж просто не вкладається в голові. Не можна виключати і те, що депутат так збагатився саме за державний рахунок та має свої схеми відмивання коштів. Звичайно, це лише припущення, але щоб це з'ясувати та розставити всі крапки над «і», час службам навідатись до нього та дізнатись, звідки кошти на машини та дорогі прикраси. Просто так це залишати не можна однозначно. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.